Законсервувати в такому вигляді і десь дати там пару приміщень, власне, під музей, а решта, е, решта могли би бути вже для якихось інших функцій, не будемо визначати які. Але все-таки зберегти, хоча б той характер зберегти, бо, ну, повірте, таких, таких об'єктів в місті не так багато, ми не Львів. І, і якщо я, до речі, так е, цікавився е, трохи Гриневичами, і мені здається, та робота, яка була пророблена, е, власне, по, е, по історії нашій древній руській, так? По, по галицькій історії, то, що було описано Гриневич, Катериною Гриневич, то я думаю, що це досить, це, це потрібно, це потрібно підтримувати. Але це не я маю казати, це мають казати краєзнавці, це ви маєте казати про те. Я, мене цікавить важливість і момент збереження чи фасаду, чи цілої споруди, чи, чи, чи характеру тої забудови, розумієте? Мене цікавить, щоб ми не втратили то. Якщо ми це втрачаємо, то в чотирьох стінах, якщо ми десь в новобудові зробимо музей Гриневича, ну, я думаю, що це ми трошки злукавимо.
Ну, про це саме ми говорили. От дивіться на цей проект, який вони дають е, в майбутньому в тому будинку.
Ми показуємо в фасаді, показуємо той самий стиль, той самий вхід, відображаємо, якщо його видно, входить.
То там фасад вроді. Так, фасад.
Там є ще наступна сторінка, якщо ви
Оце по Богунській, так?
Так, так, так.
От ми, ми відображаємо той, той, той самий стиль, той самий стиль того будинку, який знаходиться на даний час.
Це те, що ви пропонуєте.
Ну, але з містобудівної точки зору ми там реально порядок наводимо, бо за...
На сьогоднішній день нереально його відновити. На даний час подивитися, в якому стані знаходиться будинок, які тріщини в стінах, в фундаменті.